LASA Life.
Вітаю на каналі LASA Life. Сьогодні покажу, як зробити в домашніх умовах добриво із рослини, зокрема із бур'янів, трави. А сьогодні хочу ще наголошувати на тому, що найкраще добриво – це із кропиви. Отже, кропиви зараз вистачає, кропива дуже корисна, це добриво корисне і для помідор, і для огірків, і для капусти, і для кабачків, і для інших овочевих культур. Без затрат, без хімії, хто полюбляє натуральні добрива. Отже, почнемо і будемо робити користь нашому городу. Ось такий пучечок крапиви нам вистачить на чотирьохвідерну каструлю нашого настою добрива. Кропива зараз саме сезон, то її зараз вистачить для всіх. Отже, починаємо робити наше добриво. Що для цього потрібно? Уже, як я показала, невеликий оберемок кропиви. Зриваємо кропиву в рукавичках, щоб ми з вами, можливо, у кого яка алергія є, щоб була у нас обезпечення безпеки, щоб ми з вами не потравмували наші ручки. І, звичайно, чотирьохвідерна каструля у мене на даний момент, так як я хочу зробити не відерце, а більше цього добрива, бо багато дуже овочевих культур у мене є. І, звичайно, звичайна чиста вода, відро. Я зараз відро розбавляю, а потім буду доводити вже, щоб повна була каструля. Але обов'язково потрібно до кропиви додати калій. Це або склянку золи справжньої, натуральної, або калій гранульований. Ну, на даний момент у мене золи немає, я не маю золи, то я буду застосовувати гранульований калій. Для того, щоб кропива із калієм в поєднанні мала гарніший ефект і краще мала дію. Отже, починаємо збирати наше добриво. Насипаю я десь приблизно грам 100 калію прямо сюди на кропиву. Кропиву прямо так накидали. Дуже багато не треба, щоб не перетворювати наше добриво на кашу, щоб було багатенько води, щоб він настоявся. І тоді ми будемо мати гарне добриво. Отже, кропива повинна бути молода, без різноманітних ще зерняток, щоб там вона вже цвісти починала. Тільки молода кропива, яка ось щойно виросла. Зараз вона тільки починає, сезон такий.
То ось таку кропиву ми з вами і рвемо. Щоб насіння не сіялося разом із добривом вам під рослини і не було <laughs> ще нас більш розсади кропиви. Отже, кропива без цвітіння, зелені просто стебла. Добавляємо калій, як я показала, і звичайною водою з відра заливаємо оцю рослинку. Кропива – це дуже корисна рослина, яка, ви знаєте, що вона корисна у всіх сферах, і в медицині, і в городині. Тож будемо застосовувати її і будемо мати гарний урожай. Звичайним шлангом водичку, щоб була у мене повна чотирьохвідерна каструлька цього добрива. Потім настаюємо його 7 днів, отак в теплому на вулиці. У мене тут саме під грушею. Воно тут і сонечко трошки з утра, і тіньочок. 7 днів помішуючи кожного дня, перемішуємо його. І коли вже добриво достигне готовності, воно матиме, звичайно, специфічний запах. От тоді добриво наше вже готове. Потім ми його беремо із розрахунку 1 до 10, тобто 1 літра добрива на 10 літрів водички. Розбавляємо і дуже ретельно підливаємо під корінець, ні в якому разі не на листя.
Отже,
Залили ми кропиву водичкою і тепер будемо чекати тиждень, поки цей розчин настоїться. Що хочу сказати, коли будете підливати рослини, то не треба, як кажуть, переборщувати. Підливати цим розчином потрібно раз у 2 неділі. Не нашкодити рослинам потрібно теж. І, звичайно, як я вже ще раз повторюся, не попадало, щоб на листя. Тому що це теж буде якийсь або опік. Ви розумієте, що хімічні властивості кропиви вже змінюються, і вона робиться консервованим таким уже розчином, який дійсно буде діяти вже інакше на рослину, особливо на листячку. Тож піддобрюємо раз у 2 неділі і чекаємо гарного врожаю. От і все. Я бажаю вам гарного дня. Якщо вам корисне моє відео і сподобалося, я попрошу поставити вподобайку, написати коментарі, а як ви виготовляєте своїми руками добриво, органічне добриво. Гарного вам дня, мирного неба, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал і будьте щасливі!